Привіт! Сьогодні ми пояснимо, чому не можна купляти маленькі рушникосушки. Оптимальний розмір електричної рушникосушки – це від сімдесяти п'яти сантиметрів і більше. Це пов'язано з циркуляцією всередині неї. Тен, котрий знаходиться знизу, прогріває рідину, вона піднімається нагору, там віддає своє тепло і повертається назад вниз, цим самим створюючи тепловий цикл. Але через особливості конструкції нижні перекладини завжди залишаються ледь теплими. Це пов'язано з тим, що рідина просто не встигає прогріти до такого стану, щоб нижні перекладини стали гарячими. Ну і відповідно, коли клієнт обирає маленьку рушникосушку, то він втрачає майже половину корисної площі, оскільки нижні перекладини холодні, залишається місце під один рушник, і то він повністю не буде просушуватись. Та і банально погодьтеся, більш габаритні моделі виглядають краще в інтер'єрі. Тому, друзі, перед купівлею нового приладу в ваш санвузол враховуйте цей нюанс і робіть правильний вибір.